На Закарпатті з робочим візитом гостює Олександр Молодий, сержант тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Сьогодні поговоримо і про відрядження, і про морську піхоту, і загалом про наближення нашої перемоги. Вітаю, пане Олександре.
Добрий день.
Спершу розкажіть, яка ваша місія перебування на Закарпатті?
Це робоче відрядження, і мета цього відрядження є пошук потенційних кандидатів на службу в морській піхоті загалом і, відповідно, в тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти, зокрема.
Йдеться про службу за контрактом чи за мобілізацією?
Йдеться про два види служби – за контрактом і за мобілізацією.
Розкажіть трішки про саму тридцять восьму бригаду, взагалі, можливо, щось з історії створення, як давно вона створена, в чому її особливість?
Ну, сама бригада створена не так давно, це кінець двадцять другого року, як і багато інших підрозділів Збройних сил після початку повномасштабного вторгнення Росії. Основа бригади виросла вона з п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти, який вже є легендарним, славетним батальйоном, засновником, командиром якого був тепер вже полковник Вадим Олегович Сухаревський, Герой України, який зараз є заступником головнокомандувача Збройних сил, командувачем Сил безпілотної авіації. Теперішнім командиром тридцять восьмої бригади морської піхоти є не менш славетний офіцер, це Герой України, полковник Євгеній Петрович Бова. Це кадровий офіцер, який пройшов шлях від командира взводу до командира бригади морської піхоти. Це людина, яка була учасником оборони Маріуполя у двадцять другому році. Це людина, яка замістила командира тридцять шостої бригади після того, як він потрапив в полон. Ну, тобто свій легендарний шлях, я впевнений в тому, бойовий легендарний шлях ми також починаємо, так би мовити, осилювати. І командири в нас не, не просто люди з вулиці, а люди з досвідом, люди вже з своїми легендами. Ну і я думаю, що з, так, з такою ж легендою буде і тридцять восьма бригада морської піхоти.
Бригада об'єднує військовослужбовців з різних куточків України, правильно?
Так, звичайно. Звичайно, що це є і від Закарпаття до... Ну, у нас є навіть вихідці із Криму, які вийшли е, в чотирнадцятому році, так, це ну, кілька офіцерів. Зрештою, і полковник Бова був командиром п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти, власне, Феодосійського, який вийшов, так, з Криму. Тому у нас є і починаючи від окупованого Криму, тимчасово окупованого, і закінчуючи сонячним Закарпаттям.
Угу.
Розкажіть про, власне, морську піхоту, чим вона відрізняється від інших військових підрозділів?
По суті, морська піхота і десантно-штурмові війська є військами спецпризначення. В українській армії воно ділиться на війська три категорії. Це сухопутні війська мається на увазі, це С С О, Сили спеціальних операцій, це морська піхота і Д Ш В. Ну і далі вже йде піхота. До недавніх пір були Т Р О С, це територіальна оборона, зараз їх вже якби об'єднали з сухопутними військами, тому вони просто як піхота. Ну, морська піхота завжди, відповідно, як сили, як спецназ, це були особливі війська, які виконували особливі завдання, це штурмові завдання, це прориви оборони противника, це закріплення, ну і, відповідно, підтримка сухопутних військ, підтримка піхоти, яка заходила, щоб ці позиції захищати. Але зараз, станом на сьогодні, станом на повномасштабне вторгнення і велику війну, воно трішки знівелювалося. І, напевно, лише С С О виконують свої специфічні завдання. Ну, це люди, які готують роками, якщо не десятиліттями. А морська піхота, Д Ш В, звичайна піхота, вони зараз виконують переважно одинакові завдання. Хоча, звісно, є ореол, так би мовити, навколо морського піхотинця, навколо берета морського піхотинця. Ми не можемо просто так носити свій берет, ми повинні заслужити це право. Є окремий наказ командира бригади на право носіння морського, берета морського піхотинця. Тобто є якийсь певний такий, знаєте, ореол таємничості, ореол легенди навколо морської піхоти. Але завдання, ну, зараз виконуються практично десь ідентичні, що з десантниками, що з піхотинцями.
Людей яких професій потребує ваша бригада?
Ну, я, мабуть, не буду оригінальний, коли скажу, що всіх, так. Е, ну, практично е, це такий дуже великий перелік е, спеціальностей чи напрямків. Так? Нам потрібні оператори Б П Л А, нам потрібні танкісти, нам потрібні люди, які будуть служити, проходити службу в зенітних підрозділах. Тобто морська піхота, вона має багато різних. У нас є і танкісти, і артилеристи, і БПЛАшники, і зенітчики. В нас є навіть водії цивільних пасажирських автобусів, так? Тобто батальйон логістики так званий. От на ці всі посади нам потрібні люди. Скажімо, на автобуси, на перевезення особового складу нам треба, ну, можливо, старших людей, але водіїв, звичайних водіїв.
Ну, десь так. Тобто діапазон дуже великий, дуже широкий.
Тобто воюють не всі, і част... велика частина людей виконує інші потрібні для фронту обов'язки.
Так, ну, це загальновідома якби, істина. Це і ті, хто пальне підвозить, і ті, хто годує, і ті, хто дає можливість вдягатися і так далі. Тобто не всі воюють, далеко не всі воюють. Дехто з тих, які є в армії, які є в морській піхоті, та не тільки в морській піхоті, вони, ну, ближче, ніж двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту ніколи і не під'їжджали, бо їм не потрібно цього згідно їх посадових обов'язків і функціональної діяльності.
Перед тим, як військовослужбовці вже безпосередньо виконуватимуть обов'язки, вони проходять навчання, наскільки довготривалим воно є для тих, хто служить у вашій бригаді?
Знову ж таки, це залежить від е, обраного напрямку, так?
Напрямку.
Тобто, якщо, ну, для початку всі проходять початкову військову підготовку, незалежності від того, на яку посаду ти йдеш, на який напрямок ти йдеш. Це в, ну, в будь-якому випадку, так зване Б В З П. Ну, але це всі проходять, вся армія. Потім, в залежності від напрямку обраного, йдуть специфічні навчання, і вони можуть тривати від тридцяти днів до трьох місяців. Тобто тут потрібно розбиратися, куди людина йде. Дуже часто це навчання за кордоном. Дуже часто це навчання після того, як люди приїжджають з закордонних навчань, які тривають не менше двох місяців. Ми їх знову посилаємо вже десь там на якісь специфічні вишколи. Тобто навчання насправді триває, ну, постійно, але до, від моменту приходу в бригаду і до моменту виходу на бойові, це, ну, це завжди десь мінімум від місяця до трьох місяців навчання.
Чому важливо, щоб таке навчання тривало якомога довше?
Ну, бо, знаєте, ми всі не народжені для війни, от жоден практично, навіть кадрові військові, вони не народжені для війни. Відповідно, людина, яка приходить е, не навчена або з якимось мінімальним багажем знань, ну, якщо її зразу кинути в бій, вона швидше всього загине або отримає важке поранення. І, відповідно, е, потрібно буде цю людину лікувати, е, потрібно буде опікуватись нею. Якщо людина загинула, потрібно шукати п'ятнадцять мільйонів гривень для того, щоб виплатити родині. Насправді це, може, трошки цинічно прозвучить, але це невигідно навіть для держави. Навчена людина має значно більше шансів вижити. Навчена людина має значно більше шансів не просто вижити, але й повернутися здоровим, повернутися нескаліченим з війни. Ми вчимо добре стріляти, ми вчимо гарно маскуватися, ми вчимо, це особливо, це навчання з такмеду. Тобто ми вчимо людей не тільки в випадку чого надати допомогу собі, але і тому побратиму, який є поруч. Тобто не конче бойові медики. У нас були випадки, коли бійці отримували поранення, звичайні бійці. І будучи вже самим пораненими, вони надавали допомогу і собі, і побратимам, які були поруч також поранені. І всі виживали. Тому навчання є, ну, це, це основа основ.
Розкажіть про власний бойовий досвід.
Ну, він не є таким аж героїчним, він точно не є героїчним, він не є якимось таким просто, що варто довго розповідати. Я мав контракт резервіста, підписаний з п'ятсот третім батальйоном морської піхоти в дев'ятнадцятому році. Я це зробив свідомо, коли зрозумів, що буде велика війна, а я це зрозумів в дев'ятнадцятому році. Відповідно, двадцять четвертого лютого двадцять другого року в мене вже був зібраний на той момент, ну він постійно був зібраний наплічник зі всім необхідним і завершивши якісь певні справи по роботі, двадцять п'ятого ми з побратимами, ще кількома резервістами п'ятсот третього батальйону виїхали. Спочатку планувалося виїхати на Маріуполь, але вже приїхавши до Києва, ми зрозуміли, що нам сказав, зрештою, командир батальйону, що Маріуполь вже все, туди вже не прорветься. І ми поїхали в Верхньоторецьке, де був п'ятсот третій батальйон. Ну і двадцять шостого лютого я вже сидів в окопах під Торецьком. Ну і, відповідно, весь шлях п'ятсот третього, який був ним пройдений, я проходив з ними. Це бої в напівоточенні в Зачатівці, це бої в напівоточенні в Євгенівці, це зупинка і оборона напрямку, який зараз є дуже гарячий, це Велика Новосілка, і Вугледар, був в Авдіївці, був в Мар'їнці в минулому році. А потім нас перекинули на південь України, ну і я вже став трошки інші завдання виконувати, я вже не виходжу, не воюю і навіть не є напередку.
А що вам найбільше запам'яталося або, можливо, найбільше вразило, коли ви були там?
Ну, напевно, також не буду оригінальний, коли скажу, що найбільше б'є, найбільше вражає це дві речі. Це смерть побратимів і це смерть дітей, які там є. Ну, напевно, будь-яку людину це не залишить якось там, не те, що байдужою, це, це, це дуже б'є по, по, по всьому. Коли ти розумієш, знаєш, бачиш мертвих дітей, коли ти знаєш, що, що ді-, ці діти загинули просто отак от безневинно, бо комусь хочеться нас всіх вбити. Це страшно, це важко, ну, але, на жаль, і до цього звикаєш, як би не було важко.
І на прикладі вашому, і взагалі скажіть про те, хто служить от в морській піхоті, які в них є далі перспективи в кар'єрі, тобто хто має певний бойовий досвід, коли людина повертається.
Угу. Ну, напевно, я почну трішки з іншого. Та? Всі, хто зараз підуть служити не тільки в морську піхоту, але взагалі в Збройні Сили України, вони молодці, вони герої. І вони, знаєте, є можливість, загинути може будь-хто, будь-де. От є ж вибір, тому що насправді воювати будуть всі. Воювати будуть або в лавах української армії, захищаючи себе, своїх рідних, своїх коханих, своїх дітей, або в лавах російської армії, штурмуючи Будапешт, Прагу, Варшаву, Братиславу. Бо якщо впаде Україна, то Росія не зупиниться тут, Росія піде далі. От є вибір. А щодо конкретно морської піхоти, ну, знаєте, нас добре готують. Я, наприклад, точно знаю, що навіть ті хлопці, які не мали відношення, наприклад, до медицини, <laughs> після того, коли прийдуть на дембіль, вони як мінімум зможуть працювати в медицині катастроф, так? Тобто, справді, люди здатні давати допомогу, ну, от з нуля. Людина прийшла, вона нічого не вміє, вона виходить від нас, вона вже є там якимось медбратом початкового рівня. Е, ну, оператори Б П Л А прекрасно знаєте, та чудесні ролики про те, що оператор Б П Л А вирішив знімати весілля, та знаєте це, воно якби смішно, але насправді це також дуже гарна підготовка за, без, за цими, ну, за дронами, за е, це майбутнє не тільки в війні. Тому я думаю, що багато хто себе знайде після війни, власне, отримавши підготовку. Ну і на загал це гарна фізична підготовка, це можливість, я не знаю, там, в майбутньому бути інструкторами в горах, в морі, де завгодно. Нас добре готують в морській піхоті дуже гарно і дуже добре, і дуже якісно готують сильних, мужніх, сміливих, винахідливих людей. Технічно підготовлених, якщо людина обирає якийсь технічний напрямок.
І на завершення, що, на вашу думку, як людина, яка має певний бойовий досвід, що ми маємо зробити, аби і вистояти, і в чому маємо найбільше зміцнитись, щоб перемогти?
Ну, ніби просте питання, але насправді таке складне і багатогранне, так? Е, ну, в першу чергу ми всі повинні знову ж таки зрозуміти, що ми є в стані великої війни, е, страшним, споконвічним ворогом, дуже жорстоким, безпощадним, цинічним ворогом. І ми повинні об'єднатися всі. Насправді це, якби це не банально звучало, і ті, хто, ну, є в силу певних причин люди, які не можуть воювати. Здоров'я, багато дітей, ще якісь причини, вони повинні працювати на фронт.
Ті, хто можуть воювати, повинні воювати. Як я сказав раніше, воювати ми будемо всі. Тільки різниця в тому, в якій армії. Ну, тому що час такий. Мало того, ми на порозі Третьої світової війни, і ми маємо тут в Україні, українці, шанс зупинити цю Третю світову війну. Тому що якщо впаде Україна, Росія піде далі в Європу. Китай нападе на Тайвань, там Північна Корея захоче завоювати Сеул. Насправді, тому що це буде означати, що е, вільні країни, вільні люди програють перед диктатурами. Якщо ми зупинимо Росію, якщо ми її в той чи інший спосіб розіб'ємо або принаймні відіб'ємо в них бажання там найближчих сто років на когось нападати, когось вбивати, е, ми зупинимо Третю світову війну. Ну, це правда, це об'єктивно, так воно є. Е, Тому ми повинні всі об'єднатися і або йти служити, або працювати на перемогу. Ну, мене дивує трошки, знаєте, люди, я розумію, там війни трьохсотрічної давності, ну, об'єктивно історики знають, так? Але те, що бувало, відбувалося навіть не п'ятдесят років тому, те, що відбувалося п'ять, сім, вісім, десять років тому. Ічкерія, Грузія, Сирія. І це все Росія робила. І тепер вона напала на нас. А ми так робимо вигляд, ніби нічого не відбувається, ніби десь там воно, ні, нема там. Є вже тут, воно прийде сюди. Воно вже прийшло в вигляді ракет, але може прийти в вигляді танків, в вигляді безпощадних, жорстоких тих же бурятів чи, чи когось іншого. Я не думаю, що нам це потрібно.
І ще одне питання, що зараз тим, хто залишається в тилу, варто теж найбільше пам'ятати і на що концентру-, сконцентрувати найбільші сили чи увагу?
Е, готуватися, в першу чергу, вивчати той же такмед, е, брати в руки якісь пульти і вчитися літати на мавіках, е, полігони, купувати зброю і готуватися. Потрібно просто готуватися. Потрібно забути про бари, про ресторани. Я не кажу зовсім, я не кажу всім вбратися в траур і, і ходити по нормам. Звичайно, треба розважатися, звичайно, потрібно. Але має бути межа. Має бути розуміння того, що, ще раз повторюю, воювати будуть всі. Якщо ми їх не зупинимо там, де ми зараз стоїмо, вони прийдуть сюди. Не мої слова, здається, Голда Меїр сказала, та, що потрібно вірити людині, яка каже, що вона хоче тебе вбити. Росія і росіяни про це говорили давним-давно, що їм потрібна вся Україна. Послухайте, кожен день вони говорять їхні там якісь політичні, це ж не божевільні, в тому числі, так? Це політичні керівники, це вищі політичні керівники держави, говорять про те, що Україна і українців не повинно бути. Ми їм повинні повірити. Ми повинні повірити росіянам в тому, що вони хочуть вбити нас всіх. Ми їм не потрібні. Їм потрібна наша територія, наше майно. І все.
Розумієте? Ми повинні всі готуватись тут, в тилу, бо потім буде пізно.
І вірити в оптимістичний шлях розвитку.
Ну, але, звичайно, що так, потрібно вірити в перемогу, звичайно. Звичайно.
Будемо вірити і сподіватись на це.
Так.
Добре, дякую вам за розмову.
Дякую вам.